Доброго дня, шановні колеги! Це канал Історичний вебінар, Historical Webinar і його ведучий Владислав Яценко. Сьогодні вашій увазі презентується рубрика "Книжковий огляд". І в ній буде представлена рецензія на дослідження Рубен Фана "Історія єврейської національної автономії в період Західноукраїнської республіки". Огляд книги нам підготував аспірант Українського католицького університету, вже традиційний учасник нашого вебінару Ілля Чедолума. Доброго дня, Ілля.
Доброго дня, Владиславе.
Передаю вам слово, будь ласка.
Доброго дня, дорогі колеги. Я сьогодні хотів би поговорити про книгу Рубена Фана, присвячену єврейській національній автономії в період визвольних змагань на теренах ЗУНР. Ця книга вийшла в рамках серії «Україна, Європа 1921-1939». І ця книга є унікальною, тому що з одного боку вона є історичним джерелом, написана на документах урядових, на основі свідчень, а з іншого боку це є дослідження. Тобто, і це двоякий характер цієї книги робить її надзвичайно цікавою і корисною. Власне, це видання є цікавим і з іншої сторони. Оригінально книга була видана в 1933 році у Львові. Вона була написана мовою їдиш, але гебрайськими літерами. І сучасне видання українською мовою виграє за рахунок ґрунтовної вступної статті Олега Павлишина, а переклад цієї книги, здійснений Асею Фурман, є настільки добрим, що будь-який читач, який відкриє її, може мати враження, що книга в оригіналі була написана українською мовою. Декілька слів варто сказати про саму постать Рубена Фана, який був дуже цікавою, багатосторонньою особистістю. Він був підприємцем, письменником-белетристом, істориком, єврейським громадським, політичним діячем. І, власне, Рубен Фан дуже багато часу свого присвятив історії караїмської громади в Галичині, досліджив, зокрема в Галичі, і написав ряд праць про історію караїмів, про їхні звичаї, традиції, фольклор. Під час Першої світової війни Рубен Фан більшу частину війни перебував у Відні, де він досліджував історію єврейського просвітництва Гаскали у Відні, написав працю про це. Під кінець 1918 року Рубен Фан повертається до Галичини, і він приїжджає в Станиславів, сучасний Івано-Франківськ, і, власне, він був активним діячем сіоністської партії Мізрахі, і він стає секретарем Єврейської національної ради. Що стосовно, скажімо так, кінця біографії, обставин смерті Рубена Фана ми досі не знаємо деталей. Тобто Михаїл Кізілов, дослідник караїмів, який присвятив Рубену Фану статтю, вказує дві головні версії його загибелі. Перша – це те, що він, як і багато інших сіоністських діячів з Галичини, був з приходом радянської влади в 1939 році, був арештований і, ймовірніше за все, влітку 1940 року був страчений. Так само, як багато інших сіоністських активістів. З іншого боку, є версія, яка, так само, як і перша, базується в основному на чутках, а не на свідченнях очевидців, про те, що Рубен Фан зміг втікти з радянської варти, і він переховувався в Станіславові протягом всієї війни. І тільки в 1944 році хтось з місцевих українців видав його нацистам, і Фан був знищений, став ще однією з жертв Шоа. Але насправді, хоч Кізілов віддає перевагу другій версії, але поки що джерельними документами не підтверджена жодна з них, і ми не знаємо, як саме загинув Рубен Фан. Книга Рубена Фана, ось це двояке поєднання, є насправді дуже характерною для міжвоєнного періоду. Вже починаючи з 1920 року виходить маса книг, які написані учасниками визвольних змагань з різних політичних груп, з різних угруповувань, тобто це і як представники ЗУНР, так і представники УНР, білогвардійці, більшовики. І, власне, чим цікаві ці книги, в більшості своїй вони базуються або на урядових документах, або ж на документах громадських організацій. І оці урядові документи, вони розбавлені особистими спогадами авторів або ж спогадами учасників, з якими спілкувалися автори. Найближчим аналогом до книги Рубена Фана, перше, що спадає на думку, це є відома праця «Жидівська національна автономія в Україні» Соломона Гольдельмана. Попри певні аналогії і в назві, Все ж таки ми не маємо тут прямих тотожностей, тому що Гольдельман був куди більш ангажований в українсько-єврейські стосунки, в українсько-єврейський діалог, він був частиною уряду УНР. Тим часом Фан більш відсторонений, скажімо так, від саме українсько-єврейської зустрічі і описує все з перспективи саме єврейських національних активістів. Це має свої плюси, він більш відсторонено і більш нейтрально описує українсько-єврейські стосунки. З іншого боку, він менш орієнтується в системі влади українців, в процесах, які відбувалися в вищих ешелонах ЗУНР. І з чого починає, власне, свою працю Рубен Фан? Він починає з передісторії, з 19 століття. Він показує, що саме зростання національної свідомості середини 19 століття серед польського та українського населення в Галичині і пізніше єврейського населення в Галичині створює певну дилему, тому що до того, скажімо так, домінував польський проект асиміляції євреїв, їхнього культурного, скажімо так, влучення до польської великої нації, але під кінець 19 століття польський націоналізм за метафорою Брайана Портера все більше починає ненавидіти. І Рубен Фан дуже добре описав цю ситуацію. Він писав, що єврейська молодь зіткнулася з загадкою. В одне вухо їй кричали, мовляв, ви не євреї, а поляки Мойсеєвого віросповідання, а в друге вухо зневажливо вигукували, мовляв, ви євреї, люди другого гатунку. І, скажімо так, і єврейська молодь розв'язала цю загадку в модерний єврейський спосіб, себто зростанням єврейського національного руху. Чому єврейське населення в Галичині було настільки важливим з точки зору контролю над цими теренами і з точки зору політичних національних проєктів? По-перше, чисельність населення. Сам Рубен Фан, тобто ви можете бачити на карті, що для Галичини і особливо східної Галичини, яка в більшій мірі була заселена українським населенням, було єврейська пропорція єврейського населення було відсоток дуже високий, тобто десь в окремих теренах це 20% загалом від населення. І Рубен Фан про це пише прямо. Він пише, що з 7 мільйонів населення королівства Галичини і Лодомерії 3 мільйона поляки, 3 мільйони українців і 1 мільйон євреїв. І щоб отримати вирішальну перемогу, потрібно на свій бік залучити євреїв.
Але ситуація тут полягала в тому, що представники українського руху розуміли, що навряд чи вдасться, за прикладом поляків, асимілювати єврейське населення, включити їх до українського руху, тому що в соціальній структурі українців Галичини найбільшими стратами були священники і селяни, і зовсім дрібний прошарок, тобто представників вільних професій, інтелігенції. Відповідно, євреям просто не було куди, скажімо так, асимілюватися в цій соціальній структурі, але розуміючи це, це розуміли і євреї. Тобто вони розуміли, що загроза асиміляції з боку українців, вона фактично мінімальна. І тому українці прийняли дуже прагматичне рішення: потрібно, так би мовити, в лапках відірвати євреїв від польського національного проекту і всесторонньо агітувати за те, що євреї є самостійною нацією, і цим самим послабити польський вплив в Галичині. І в даному випадку спрацював принцип «ворог мого ворога – мій друг». І, власне, саме це призвело, ви можете бачити на презентації, до союзу між українською інтелігенцією і єврейськими національними активістами під час виборчих кампаній 1907 і 1911 року. Ви бачите на зображенні, що навіть в маленьких містах представникам сіоністів вдалося мобілізувати на вибори, на політичні демонстрації велику кількість населення, і це був дуже важливий фактор. Українці з сіоністами домовились, що в тих округах, де будуть більшість мати, скажімо, більше шансів виграти буде в євреїв, українці будуть голосувати за єврейських кандидатів, а в тих округах, де більше шансів виграти в українців, то євреї будуть голосувати за них. І так їм довелося провести цілий ряд депутатів до парламенту. І що цікаво, вперше саме український посол вперше виголосив, що євреї є нацією, і вони мають мати права як нація і визнаватися як окрема нація, так само їхня мова, власне, культура. І ось цей польсько-українсько-єврейський трикутник, і ось цей, з одного боку, союз між частиною проводу євреїв і частиною проводу українців, він сприяв покращенню взаємин між українським населенням і єврейським, особливо на рівні інтелігенції проводу. А з іншого боку, з сторони польського населення, багато хто сприймав це як зраду. Тобто те, що поляки були невдячні, що євреї були невдячними по відношенню до польського руху, і вони зрадили. І з одного боку, це привело до проголошення єврейської національної автономії українським проводом в жовтні 1918 року, а з іншого боку, це призвело до польського погрому у Львові в листопаді 1918 року. Ви бачите на зображенні, тобто після пожежі синагога Бейт Хасидім у Львові, і це як стало як своєрідним символом краху ось цього романтичного образу польсько-єврейського зближення.
І все ж таки виникає питання, чим керувався український провід, коли в жовтні 1918 року вирішив оголосити єврейську національну автономію? Перше, це те, про що, власне, говорили, це ось ці довоєнний досвід політичної взаємодії, контактів, тобто представники українського проводу не тільки знали особисто представників сіоністського руху, але й вони мали вже досвід політичної взаємодії. З іншого боку, на цей момент на теренах Західної України вже знали, що на території Наддніпрянщини був прийнятий закон про національну персональну автономію, де також євреям надавалися національні права. Ще один фактор – економічний чинник, на якому акцентує увагу Рубен Фан. Майже все міське виробництво, велика торговля, дрібна торговля, частина банківської справи в містах Галичини, особливо Східної Галичини, на яку претендували українці, переважно знаходилися в руках євреїв. І навіть більше. Величезна кількість працівників залізниць також були євреї, а без залізничного сполучення неможливо було ні вести бойові дії, ні підтримати хоч якусь елементарну торгівлю, економічне життя. І третій, і останній фактор, і, можливо, найважливіший, про який найменше до цього говорилось в історіографії, це те, що євреї могли бути для українців Галичини посередниками на міжнародній арені. І це є одне з найбільш нових відкриттів для історіографії, яке дає ця праця, тому що Фан дуже в деталях показує, як Східно-Галицький єврейський комітет діяв у Відні. Контакти з керівництвом цього комітету, зокрема з представником ЗУНР Васильком. Тобто, і наскільки це було важливо, і прийняття цього закону про єврейську національну автономію дало дуже великий дипломатичний бонус ЗУНР в перші місяці існування, власне, цієї держави. Інші важливі фактори – це те, що Фан підважує оцю тезу про те, що ЗУНР була ідеальна держава сама по собі, тобто, що населення це не було схильне до антисемітизму, тут був ідеальний порядок. Насправді він показує, що на початку 1919 року пройшлась хвиля насильств на підконтрольних ЗУНР теренах. Але постає питання, чому ж тоді не відбувся великі погроми, які відбувалися, наприклад, на території Наддніпрянщини? Ситуація була дуже схожа, адже на кінець 1918 року, якщо на теренах ЗУНР вже перестала існувати Габсбурзька монархія і тільки-тільки встановлювалася нова влада, з одного боку українська, з іншого боку польська, то на теренах Наддніпрянщини була подібна ситуація. Під кінець 1918 року падає держава Скоропадського під повстанням директорії, і, власне, структури влади теж знищені, а нова влада ще не встигла встановити свої структури, і, відповідно, ситуація схожа.
Можна знайти аналогії навіть ще ближчі. Чому у Львові в листопаді 1918 року відбувся погром, а в Тернополі в січні 19 року ситуація була за один крок до погрому, але погром не відбувся. І Львів, і Тернопіль – це Східна Галичина. І там, і там етнічний чинник в цих випадках не мав ключової ролі, тому що і там в місті більшість населення у Львові була поляки і євреї, і в Тернополі на той період теж більша частина населення були поляки і євреї. Значить, відповідь, скоріше за все, знаходиться в іншій площині. І, власне, Фан підводить до цієї тези, що саме позиція влади по відношенню до делегування, скажімо так, делегування своїх повноважень монополії на насильство, воно є ключове. Тобто, або влада дозволяє відбуватися цим процесом, чи з ідеологічних, чи з якихось практичних міркувань, чи просто не хоче займатися цими процесами і делегує монополію на насилля різним польовим командирам, іншим групам. Або ж влада має чітку уявлення того, що монополія на насильство належить їй, і вона повинна дотримуватися порядку. І ми бачимо, що, власне, саме через це в значній мірі на теренах підконтрольних ЗУНР не було великих погромів не тільки по відношенню, не було взагалі погромів саме в тому класичному розумінні, як це бачиться в історіографії, не тільки по відношенню до єврейського населення, але й по відношенню до польського населення. Тим часом, як на теренах підконтрольних полякам, не тільки в Східній Галичині, у Львові, проходить цілий ряд погромів. Ще важливий фактор, що керівництво ЗУНР дуже від самих початків зрозуміло, наскільки важливо мати на своєму боці єврейське населення. Крім тих факторів, які були зазначені раніше, це дипломатичний, знову-таки нагадаю, після листопадового погрому 1918 року представників польської влади були величезні проблеми на міжнародній арені. Створювалися спеціальні комісії, які приїжджали до Львова, які розслідували ці всі деталі. І є чудова книга Гжегожа Гаудена, в якому він описує, власне, ось всі перипетії навколо листопадового погрому. І, скажімо так, це створило великі проблеми. Представники ЗУНР, так би мовити, працювали на випередження і намагалися цього не допустити. Крім, власне, цієї важливої тези, книга Фана є цікава тим, що він в деталях описує такі речі, як побутове життя під час війни. Він описує, як створювалися єврейські національні ради, як у них проходилися законопроекти про надання права голосу жінкам, як проходили законопроекти по допомоги, скажімо так, постраждалим, як проводилися дебати стосовно вибору мови, тобто сіоністи виступали за те, що іврит має бути мовою для єврейської нації, скажімо так, представники більш соціалістичних партії виступали за їдиш як розмовну мову населення, як народну мову. І крім цього, Фан дає дуже цікаві подробиці, наприклад, те, як в переписах початку ХХ століття з'являється в Галичині група україномовних євреїв, те, на що в свій час першим звернув увагу Ярослав Дашкевич, або спробу більшовицького перевороту в ЗУНР весною 1919 року, як євреїв намагались залучити до цього перевороту, як вони, скажімо так, відмежувалися від цього, і в кінці кінців контррозвідка ЗУНР викрила ці спроби. І, власне, важливим також згадати про контекст написання книги. Книга написана в 1933 році. Будучи написана їдишем гебрейськими літерами, навряд чи ця книга її навряд чи міг прочитати хтось з українців чи з поляків. Ця книга була в першу чергу для єврейського населення. На фоні приходу націонал-соціалістів до влади в Німеччині, на фоні розгортання все більшого рівня антисемітизму з боку ендецьких кіл, відоме лавкові гетто, тобто різні, скажімо так, обмеження, нумерус клаузус в освіті. Фан хоче нагадати, по-перше, він хоче нагадати, що є альтернатива політики непримиренності, національного тиску, а по-інше він хоче нагадати, що євреї здатні до самоорганізації, здатні до національної самоорганізації, і вони є так само повноправним гравцем, як і інші нації на цих теренах. Окремо дуже цікавим питанням є те, як ця книга входила в історіографію. І ви бачите зараз на презентації покликання на дискусію, яка була організована Канадським інститутом українських студій разом з Українським католицьким університетом і Львівським національним університетом. І там провідні дослідники в цій сфері описують, як вони вперше знайомилися з цією книгою, тому що контекст такий, що про книгу і її існування знали вже давно, тобто вона публікувалась в діаспорних працях, проте фактично до її публікації, оцій в 2019 році, цю книгу майже ніхто повністю не перечитував, і дуже цікаво, як її для себе відкривали, власне, провідні дослідники. Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво, враховуючи те, що різні позиції в учасників цього семінару стосовно трактувань українсько-єврейсько-польських стосунків під час визвольних змагань. І це надзвичайно цікавий інтелектуальний діалог був. А я дякую вам за увагу і передаю слово Владиславу. Дякую.
Дуже дякуємо. Надзвичайно цікава рецензія. І, шановні колеги, З огляду на це, сподіваємося, що цілком можливо нам навіть вдасться запустити ще один напрямок нашого історичного вебінару, пов'язаний з юдаїкою, а і також з україно-єврейськими взаєминами, ну, але це на перспективу. Поки що ще раз дякую нашому шановному гостю і наголошую вже традиційно про те, що через це відео з'явиться на каналі Історичний вебінар Historical Webinar. Закликаю до його перегляду. Будемо вельми вдячні вам за підписку на наш канал із дзвіночком, поширення інформації про відео, коментарі під відео на Ютубі. Будь-яка ваша активність, вподобайки, зокрема, будуть сприяти приверненню уваги як до безпосередньо цього відео, так і до каналу в цілому. Пам'ятайте, що, в принципі, саме в ваших руках є зараз фактор успішної розбудови українського історичного наукового контенту на Ютубі. Ще раз наголошу, українського і наукового. Це був канал Історичний вебінар Historical Webinar. Провів історичний вебінар вже традиційно Владислав Яценко, голова історичної секції Харківського історико-філологічного товариства, кандидат історичних наук. До нових зустрічей, шановні колеги. До побачення.